Всім привіт! Намасте! Починаємо сьогоднішню практику. Як завжди, сідаємо зручно, так як вам комфортно, з рівною спиною. Можете прокрутити декілька разів плечі назад вниз, розкрити грудний відділ і витягуємо за маківкою вгору. Прикриваємо очі, робимо декілька глибоких вдихів і видихів, відпускаючи всі свої думки, всі свої турботи, плани на день. Відпускаємо все і залишаємось в моменті тут і зараз. Концентруємось на своїх відчуттях в тілі, на своєму процесі дихання. Вдох та видих. І ще один глибокий вдих. І шумний видих. І відчуйте, як ваше тіло наче розслабляється і розтікається. Відчуйте точки дотику тіла з підлогою. Заземліться, наче пустіть коріння зараз в землю, але продовжуйте при цьому витягувати за маківкою вгору. Опускаємо підборіддя до грудей і починаємо прокручувати підборіддя до лівого плеча і до правого, малюючи таке напівколо по передній лінії. Дихаємо глибоко і повільно, акуратно прокручуємо. І ще по одному разу на кожну сторону. І тепер взяли руки в замок, опустили позаду на маківку. І лікті у нас тепер дивляться вниз, ми опускаємо підборіддя до грудей, спина максимально рівна і розтягуємо хребет. Глибокі вдихи та видихи.
Добре, відпускаємо, розкриваємось, вдох, витягуємось, лікті тягнемо назад, розкрились і з видихом скругляємо спину, тягнемо лікоть до ліктя, підборіддя до грудей. І ще вдох, витягнулись. І видих, закрились. І вдох, розкрились, видих, скруглились. І ще два. І видих. І один. І видих. І витягнулись руками вгору, потягнулись, відпускаємо руки вниз. І зараз на вдох ще раз руки по сторонам, витягуємось в сторону. Погляд вгору, вдох. І з видихом плавно руки вниз, підборіддя до грудей. І ще вдох, витягнулись. І вниз, видих. І ще один вдох. І видих вниз. Добре, змінимо зараз положення на позицію русалки. Попереду в нас буде права нога, позаду ліва, стопа торкається коліна. І ми опираємось зараз в районі нашого стегна. Праву руку ми опираємо на підлогу. Ми спочатку трошки продихаємось, ліву ми покладемо на нижні ребра. І на вдох ми будемо провалюватись туди, плече в цій позиції йде до вуха. На вдох ми витягуємо бік туди, а на видих через трубочку ми підтягуємо і відчуваємо, як ребра наче стискаються і сідничка гарно тягнеться тепер, обидві сідниці на підлозі. На вдох ми пішли в сторону, розтягнули бік, розкрили його, латеральну лінію і з видихом через трубочку скоротили. Рука у нас тут для того, щоб краще відчувати цю роботу. І ще вдох. Витягнулися, видих, зібралися. І ще вдох. Витягнулись і видих. Зібрались. І ще два. І один.
Добре. Можна рукою трошки ближче підійти. Руку ліву ми розкриваємо і розкриваємо погляд за лівою рукою назад на вдох. І з видихом наче піднирюємо під праву і грудний відділ провертаємо вниз в килимок. І ще ми на вдох розкрились, на видих скрутились. Наш хребет наче рухається по спіралі. Вдох і видих. І ще вдох. І видих. І опустили зараз обидві руки на одній лінії, скруглили наче лопатки, штовхнули вгору їх, погляд між долонь і глибокий вдох. Задні ребра розходяться, розширяються і видих. Здуваємось. І ще вдох. І видих, здулися. І ще один вдох. І видих. Добре. І тепер ми залишаємо праву руку в опорі, а лівою ми будемо малювати такі напівкруги і підійматися на вдох, штовхати таз вперед, переходити на коліна і витягуватись за лівою рукою в сторону, а з видихом опускаємось вниз, малюючи напівколо. І знову вдох, піднялись, витягнулись, розтягнули бік. І з видихом опустились. І ще вдох. Піднялись і видих вниз. І ще один вдох. Витягнулись і вниз. Видих. Добре. Тепер ми змінюємо позицію і попереду у нас ліва нога, права позаду. Відлаштовуємось, ставимо ліву руку в районі тазу трошки подалі від себе, праву кладемо на нижні ребра і зараз знову ми продихаємось. На вдох ми їдемо туди ще більше вліво, витягуємо повністю наш бік, плече в нас піднімається до вуха і з видихом губи через трубочку здуваємось, тягнемо праву сідничку в килимок, скорочуємо лівий бік. І ще вдох. І видих. Скоротились. Відчуйте. Рука у вас на боку лежить, ви відчуваєте, як у нас тут все розтягується на вдох і скорочується на видих. І ще два.
І один. Добре. І тепер ми розкриваємо в сторону нашу праву руку, погляд у нас рухається за рукою, і на вдох ми розкриваємось, наскільки можемо. І з видихом піднирюємо. Під руку, грудний відділ дивиться вниз. І на вдох ми його прокрутили. Погляд назад, грудний відділ розкрили. І з видихом вниз. І відчуваємо, як ми рухаємось, наче по спіралі в хребті. Продовжуємо дихати, не поспішаємо, гарно розкриваємось на вдох і на видих закрились. І ще один вдох і видих. Добре. І можна руку поставити трошки ближче до себе опорно. І зараз малюємо напівкола правою на вдох, виштовхуємо себе вгору і витягуємо за рукою, рука повністю рівно. І з видихом опускаємось вниз. І ще на вдох себе виштовхнули. І з видихом опустились. Продовжуємо вдох і видих. І ще один вдох, витягуємо. І видих, опускаємось вниз. Добре. І тепер ми прокручуємо позицію на четвереньки, коліна під кульшовими, руки під плечима, долоні, всі пальці широко. І зараз ми будемо робити такий рух, наче ми пливемо брасом. Права рука в нас буде опорна, і ми будемо працювати лівою. Ми будемо її тягнути вперед по килимку, відривати, виводити паралельно до підлоги, в сторону. Торкаємо сіднички і знову йдемо вперед. Погляд в нас на передню частину килимка. І руки поки не змінюємо. Тягнемо по килимку вперед вдвох, витягується, відривається і з видихом назад. І продовжуємо, витягнули вперед вдох і назад видих. І ще вдох і видих. І продовжуємо. І ще три рази. Також ви можете відчути, як працює прес.
І тут ми стараємось, наче загребти, великий грибок зробити. І опускаємо ліву долоню. І тепер ліва в нас опорна, права тягнеться по килимку, відривається вдох. І велике коло назад, видих, торкаємось сіднички і знову вдох вперед. І видих назад. Продовжуємо. Спина у нейтралі, дихання глибоке. Погляд на передню частину килимка. І ще один. Добре. І опустили руки. Угу. І тепер ми е, залишається таз в нейтральній позиції, тягнемось грудним відділом вниз на вдох. І з видихом долонями виштовхуємо себе в нейтраль. І ще на вдох. Провалились вниз, потягнулись, лопатки наче зібрали і з видихом виштовхнули себе, але спину сильно ми не скругляємо. На вдох вниз, на видих нейтраль. І ще вдох, і видих, і ще один вдох, і видих. Добре. І тепер сіднички в нас йдуть назад на вдох і на видих вперед. І ще потягнулись. Штовхнули задню стінку, вдох, вперед, видих. І вдох, і видих, і ще один вдох, і видих. Добре, витягнули праву ногу. Угу, паралельно до підлоги, натягнули носочок і наче ногу ми хочемо витягнути зі стегна. Угу. На вдох і на видих ми будемо підтягувати коліно до лоба. На вдох виводимо паралельно до підлоги, високо не задираємо, погляд вниз на килимок і з видихом скруглились. І ще вдох. Витягнули, видих, скруглились. І ще два, вдох і видих. І один, вдох. І видих, і опускаємо праве коліно, витягуємо ліву ногу назад, натягнули. Дві бедрені кісточки дивляться вниз в килимок, погляд на початок килимка, стопа натягнута, нога паралельно до підлоги, на вдох і на видих підтягуємо коліно до лоба.
І ще на вдох витягнулись, на видих скруглились. І вдох, і видих. І ще вдох, і видих. І останній вдох і видих. Добре. Опустили, розвели злегка коліна, таз. Посадили на п'ятки за руками, пальчиками. Проходимо вперед, лоб тягнемо в підлогу. Видихаємо. Вдих, видих. І ще вдих. І видих. І плавно підіймаємось тут. Руки знову ставимо долоні під плечима. І ми витягуємо праву ногу, ставимо її на пальчики, і ліву. І знову опускаємо коліно праве і ліве. І так крокуємо. Права нога назад, ліва витягнула, встали в планку і опустили праву і ліву. І ще права, ліва, одна рівна лінія і вниз. Ще права, ліва, і ще два, права, ліва, права, ліва, і витягуємо права, ліва, права і ліва. Добре, і зараз повторимо так само, починаючи все з лівої ноги крокувати. Робимо вдих-видих і поїхали. Ліва назад, права опорна, ліва вниз, права вниз. І ще ліва, права, ліва, права. Прес працює, ліва, права, ліва, права. Таз на одному рівні з корпусом, верх його не піднімаємо і нікуди не опускаємо. Угу, і ще два і один. Добре, і затримались в планці. Глибокий вдих-видих. Шию ми не заламуємо, не дивимось на живіт, не задираємо вгору. Дивимось вперед на початок килимка. Добре, опустились на коліна, знов таз на п'ятки. Видихнули, розслабились. Руки можна покласти долонями вгору, позаду, біля тазу. Вдих, видих, трошечки відпочили. І піднімаємось.
Знову позицію на четвереньки. Спочатку я до вас провернусь так. І виводимо в сторону ліву ногу, опираємо стопу повністю на підлогу. Угу. І виростаємо вверх. Руки по сторонам. І ми будемо опускатись правою рукою вниз і за лівою витягуватись в сторону. Стопа в нас весь час притиснута. Одна рівна лінія, добре витягуємо весь бік. Угу. Та штовхаємо вперед. І відриваємось, виштовхуємо себе. І з видихом тягнемось по лівій нозі в іншу сторону. Угу. І ще йдемо вправо, витягуємось вдох, піднімаємось, прес працює, видих. І тягнемось по лівій. Вдох. І видих, виходимо з позиції, ще вдох, витягнулись вправо. І видих вліво. Добре. І опускаємо руки перед собою. Ліва нога в нас витягнута, права опорна. Угу. І ми тягнемо таз назад до п'ятки. Угу. І виростаємо вверх. І ще таз назад посадили. І виросли, видих. І ще один вдох. І видих. І вдох. І видих. І тепер ми розкриваємось за правою рукою вверх на вдох, за лівою, вибачте. І на видих піднирюємо під праву, тягнемось в сторону. Угу. І ще ми на вдох розкриваємось, і таз у нас теж прокручується, якби тазові кісточки по відчуттям. І з видихом тягнемось в інший бік, і тазові кісточки теж закручуються в іншу сторону. І ще вдох, і видих. І останній вдох, стопу ліву не відриваємо від підлоги. І видих. Добре. Опустили ліву ногу і витягнули в сторону праву. Угу. Піднімаємось нагору та штовхнули вперед. Рука, руки в сторону і опускаємось на ліву долоню, витягуємо за правою рукою, стопа притиснута, весь бік розтягнутий. І виштовхуємо себе із силою преса, видих. І тягнемось вправо, вдох. І повернулись, видих. Потягнулись в ліву сторону, вдох. Виштовхуємо себе, видих. І вправо по нозі вдох.
І видих в центр. І ще раз потягнулись вліво. І з видихом вправо. І опускаємо долоні на підлогу, не міняючи позицію ніг. І тягнемось, садимо. Стараємось посадити сідничку на п'ятку, вдох. І повертаємось, видих. І ще вдох. І видих. Вдох. І видих. І ще один вдох. І видих.
І тепер ми розкриваємося правою рукою вгору на вдох, провертаємо також стегна і з видихом ми будемо закриватись, піднирюючи під ліву руку і тягнутись вперед. Ми відчуваємо на вдох, як у нас провертається грудний відділ, за ним розкривається, також провертається таз. І з видихом ми закрутились. Грудний відділ спочатку передує рух, і потім за ним скручується таз також в одну і в іншу сторону. І ще вдох, розкрились, і видих, піднирнули, прокрутились. Добре. І тепер ми провертаємось вздовж коврика, переносимо праву ногу за ліву, опускаємо стопу і будемо скручуватись в сторону, витягуємо спочатку на вдох вгору, лівою рукою заходимо за праве коліно і з видихом погляд назад за праве плече. Спина рівна, живіт злегка підтягнутий, ми ліктем штовхаємось від коліна, погляд назад, дихаємо, маківка витягується вгору і закручуємось з кожним видихом ще більше. Розкрутились, витягнули праву ногу, перенесли ліву за праву, поставили стопу біля стегна, можна поправити сідниці. І зараз опорна у нас ліва рука, за правою витягуємось вгору на вдох і з видихом заходимо правою рукою за ліве коліно, погляд назад, за плече дивимось ліве і дихаємо, спина рівна, маківка витягується вгору, провертаємо себе в скрутці і вертаємось знову в центр, струсили ноги, потрусили, постукали і рухаємось на початок килимка, беремось під колінка, вкладаємось вниз, розкинули ноги, руки вдоль тіла, долонями вгору, прикриваємо очі, починаємо розслаблятись, глибокі вдохи, видохи. І залишайтесь тут стільки, скільки вам хочеться і необхідно.